Ну і нині у столиці проходить сесія Київської міської ради. І судячи з того, що відбувається в соцмережах, на Хрещатику тридцять шість гаряче. За ходом подій у кулуарах спостерігає кореспондент Новин Лайф Ірина Доля. Отже, Іро, привіт тобі. Розповідай, ми вже показували нашим глядачам уривочки із тих баталій, які зараз у стінах того самого Хрещатику тридцять шість відбуваються. Що іще ти знаєш, ділись.
Колеги, вітаю. Нині ми перебуваємо якраз і досі за адресою Хрещатик тридцять шість, хоча нині робота Київської міської ради припинена через повітряну тривогу. Розкажу вам трохи хронологію подій, що тут відбувалося, тому що і справді сьогодні у цих стінах було гаряче. Розпочалося в якомусь роді засідання сьогодні було, сесія була унікальна, тому що проводив її вперше за довгий час пан мер Віталій Кличко, а не секретар Володимир Бондаренко. Нагадаю, що Володимир Бондаренко від обов'язків секретаря за власним бажанням нині усунений у зв'язку з розслідуванням журналістів у справі «Чисте місто», і він проходить у справі як свідок. Отже, розпочалося все з виконання гімну України. Виконували його сьогодні тричі. Також після цього розпочався такий невеликий, я б сказала, скандал у стінах Київської міської ради, адже депутати від фракції «Слуга народу» зібрали сорок підписів за те, аби Володимира Бондаренка звільнили з його посади секретаря. Однак були питання із тим, чи буде сьогодні розглядатися чи ні це питання. Я хочу показати вам уривок того, що відбувалося сьогодні у стінах Київської міської адміністрації. Почуємо.
Перше – це вимога, вона невідкладна.
Ми, ми,
Вона невідкладна.
от. Перше питання про внесення змін до
Ви не можете починати засідання без таємного голосування за обрання секретаря.
проведення рішень Київської міської.
Ні, ні.
Ні, ви
Шановні колеги,
Кажу, як цивілізовано, невідкладна.
Додам, що в результаті оголосили перерву на п'ять хвилин. Тривала вона справді трошки довше, але після цього повернулися депутати Київської міської ради до сесійної зали і вирішили, все ж таки домовилися голови фракцій, що уже у вівторок наступного тижня пройде таємне голосування за звільнення Володимира Бондаренка з посади секретаря, секретаря Київської міської ради. Додам, що для цього, аби Ініціювати звільнення секретаря потрібно або ж особисто сама ініціювати пан мер, або ж сорок голосів третина, тобто депутатів Київської міської ради, мають за це проголосувати і закріпити це своїми підписами. Ініціювала звільнення його партія «Слуга народу», і вже у вівторок будемо спостерігати і далі за подіями. Також хочу додати, що сьогодні пан мер зарезюмував анонсовані минулого разу звільнення, про які ми розповідали. Зокрема, ці звільнення стосуються і комунальних підприємств багатьох міста і стосуються гучних резонансних справ у земельному житті столиці, про які всі ми чуємо вже кілька місяців і які, за якими, за ходом подій яких ми спостерігаємо. А далі депутати продовжили свою роботу і вже приступили до порядку денного, який сьогодні а, був запланований. Зокрема, Зокрема, проголосували голосували за ряд ініціатив, і один із них, одну ініціативу з них взяли за основу, це зміни до порядку надання землі. Презентувала її, доповідала про неї Вікторія Пташник, депутатка Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність». А інші ж ініціативи, за які голосували, нагадаю, що цю взяли за основу, інші, на жаль, були провалені і не були проголосовані. А також хочу зазначити, що сьогодні вперше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а тобто від початку повномасштабного вторгнення, на засіді, на засіданні Київської міської ради була присутня Аліна Михайлова, це парамедкиня і депутатка Київської міської ради. І, зокрема, пані Аліна також вступила з паном мером в таку палку дискусію з приводу якраз тієї ж самої теми, і це розслідування Бігус.Інфо і справа НАБУ та САП «Чисте місто», операція «Чисте місто». Якраз пані Аліна зауважила про те, що заступники пана мера та а, члени його партії замішані в їхні імена лунали якраз у розслідуванні. І пані Аліна зауважила і запитала пана мера, чи готовий він брати на себе відповідальність. Пан мер відповів на це, що він це оцінні судження, і оцінку мають давати правоохоронці, і все буде відомо внаслідок слідчих дій. Ми говорили у кулуарах із депутатами Київської міської ради, спілкувалися з ними, запитували їх враження про сьогоднішнє засідання. Давайте почуємо.
Цього тижня я ініціювала на регламентній комісії власне розгляд дій пана Бондаренка з точки зору відповідності кодексу депутатської етики, тому що регламентна комісія, ви ж розумієте, це не правоохоронний орган, але натомість після тих матеріалів, які ми побачили, зокрема в розслідуванні НАБУ, в журналістському розслідуванні Бігусів, мені здається, що питання до депутатської етики пана Бондаренка безперечно існують. Однак, якщо ви подивитеся те засідання, яке відбувалося, його навіть назвали деякі жартівливо про те, що Пташник проводила допит Бондаренка.
Ну, мені абсолютно некомфортно Працювати в стінах ради, знаючи, що порядок денний формується десь, відсутня абсолютно черговість в розгляді питань. Да, тому ось така вимога сьогодні пролунала про те, щоб достроково припинити повноваження секретаря.
Максимальне розчарування цією сесією Київської міської ради, яку вперше за всю нашу каденцію проводив київський міський голова, з декількох причин. Перше. Підготовили київського міського голову дуже погано до ведення сесії. Відбувалося постійне порушення регламенту, відбувалося блокування законного права депутатів вести свою депутатську діяльність. Було надано слово, слово виступ надавалося вибірково за політичним принципом. Окремо хочу сказати, що зважаючи на те, що більше тридцяти відсотків депутатів Київської міської ради подали свої підписи на те, щоб підняти питання, поставити на таємне голосування питання звільнення, дострокове звільнення секретаря Київської міської ради Володимира Бондаренка, нам навіть прийшлося блокувати трибуну для того, щоб це, для того, щоб це питання поставили на розгляд.
Не може бути держава успішна, коли в державі відбуваються санкції, коли в державі відбувається дискредитація військових, коли е, згортають місцеве самоврядування, коли намагаються показати начебто посадки. І мені здається, що в державі, коли судова правоохоронна система розвінчена від державного впливу, коли не використовують телефонне право, а все-таки використовують право як, так, як таке, тоді держава буде успішна.
Сьогодні дуже важливе рішення було прийнято. Це початок процесу відсторонення пана Бондаренка як секретаря Київради на вимогу, в першу чергу, нашої фракції «Слуга народу», до котрої долучилися ще депутати Київради. І загалом це вимога від депутатів декількох фракцій, їх більше сорока людей. Сьогодні визначено, що на наступному позачерговому засіданні, котре буде відбуватися у вівторок, буде таємне голосування, і всі депутати визначаться, чи залишиться діючий секретар на своїй посаді, чи він буде відсторонений.
Перервалася робота Київської міської ради якраз через повітряну тривогу, однак нині вже сорок хвилин, як закінчилася повітряна тривога, робота поки не поновлена. Деякі депутати у стінах Київської міської, міської ради є, зокрема якраз Володимир Бондаренко, про якого сьогодні всі розмови у сесійній залі. Я от щойно бачила, побіг якраз до сесійної зали щойно. Ми продовжуємо перебувати тут на місці і будемо сповіщати все, що відбувається у стінах Київської міської ради. Якщо роботу буде поновлено, розповімо про це в ефірі. Колеги, слово вам у студію.
Ірина, дякуємо тобі дуже за змістовне включення. Розклала по поличкам абсолютно все те, що зараз відбувається в Києві. Ну і дякуємо, що так само будеш тримати і далі руку на пульсі цієї теми. Ми рухаємося далі. У нас є так само ще чимало цікавої інформації для вас, наші глядачі. Ще раз знову ж таки хочу нагадати, що все, що ми робимо, робимо тільки для вас. Наша студія є майданчиком свободи слова України. У нас тут абсолютно не диванні експерти, і чинна влада, і представники опозиції, інколи гаряче, інколи скандали. А саме дійсно в цих скандалах інколи і народжується ну, певна істина, але цю істину виключно вам розбирати, чи такою вона є, чи ні.